Хортиця, серце козацтва, невід'ємні символи нашої історії. Але чи місце їм на гербі Запоріжжя і взагалі, яким він має бути? Так виглядає герб, який нещодавно на сесії міськради запропонувала комісія з топоніміки. Автор нового варіанту – історик Андрій Авдієнко, запоріжець за походженням, який сьогодні мешкає у Києві.
Кожна земля, яка розробляє свій герб, вона хоче там показати велич своєї землі і глибину історії. Виходячи з цього, ми і намагалися розташувати на нашому... Ми його, ми герб не міняли, ми змінили тільки символи на ньому. Показали ті символи, які відносяться до глибини нашої історії.
Дискусії щодо вигляду гербу міста виникли ще під час його прийняття у дві тисячі третьому році. Михайло Левченко, член комісії з топоніміки, упевнений, проблему треба шукати у корені.
Коли зараз ми порівнюємо нинішній герб Запоріжжя і герб Олександрівська тисяча вісімсот одинадцятого року, він розроблений був в шостому, а прийнятий в одинадцятому році, то ми бачимо, що цей герб абсолютно тотожний. Ну, на рушницях штики зняли. В кольорі і все інше залишилося. А девіз того гербу був «Во славу оружия русского и уничтожение силы татарской». Але коли більш ретельно його розглядаєш, то там замість крапки в свій час була кома або просто дописано «та козацтва Запорозького».
Так, замість перехрещених рушниць запропонували мечі князя Святослава. Зброю такого типу дійсно знайшли на території нашого краю під час будівництва Дніпрогесу. Не так давно меч такої ж форми дістали зі старого русла Дніпра. На думку рідновіра, князю вони не належали. Але сьогодні, каже, особливо важливо прибрати зброю московського війська, яка домінує над татарськими стрілами.
Татари зараз у Криму, вони є патріотами і підтримують цю українську нашу державу. І тому це питання, бо ми з багатьма воювали, і з поляками так само. Зараз ми намагаємося війти в Європу з тими, коли ми теж раніше воювали.
Під символом греблі Дніпрогесу додали зображення орла, знайденого на Вознесенівському пагорбі. Вважається, що саме таким було навершя стягу князя Святослава, а в нижній частині розташований дуб. Щоправда, це не відоме усім запорізьке сімсотлітнє дерево, а інше. Відомості про нього є у літописах київських та візантійських царів.
Вивчаючи спутники, які вивчають почву, вивчаючи ті фотографії, ми побачили велике п'ятно, зв'язалися з геологами, і вони сказали, що такі п'ятна є, їх на три на острові, які нале...
Кажуть про те, що тут колись росло величезне дерево, і своєю корневою системою воно змінило землю навкруги.
Згодом автори вирішили, що не вистачає символу Хортиці.
Хортицю обов'язково треба показати на гербі. Тим паче, оті, оті скелі, ще раз показую, від тих скель, від знахідок на тих скелях йде середньостогівська культура. А середній стіг – це чотири з половиною тисячі років до Христа. До Христа. А зараз шість з половиною. Тобто це дуже-дуже давня культура, безумовно.
Пошук у міжнародному каталозі символів привів до знаку давньоруського бога сонця Хорса, з яким і пов'язують назву острова. Саме він викликав найбільше суперечок. Дехто вважає цей напис руною, іншим він здається зайвим через велику кількість елементів на гербі. Світовід Пашник пропонує інший варіант.
Є в козацтві такий гарний символ, такий, та він на прапорах відображений і тому подібне. Це півмісяць, а над ним якраз розташований хрест. Хрест символізує сонце, відповідно, півмісяць і є місяцем, Хорс – це є місяць або потойбічне сонце. І якраз от сонце в вигляді хреста пливе в цьому човні місяці по небу. Це благословляє наш край, бо дійсно наш Запорозький край – це було тут величезне святилище і на острові Хортиці, і саме на Вознесеновському пагорбі.
Є ще одна, не менш важлива особливість – кольори. Цікавий факт, ще у дев'ятнадцятому столітті геральдист Кьоне запропонував герб міста із жовто-блакитним тлом, а зображення у лівому верхньому куті нагадує сучасний прапор Євросоюзу. Однак у запропонованому гербі кольори національного прапору все ж перевернули.
Гарно, тому що деталі дуже дрібні.
Рідновір каже, такі відхилення можуть бути вирішальними.
І тому при виготовленні напрягає в душі людина. Неправильний символ дамо, він не дає неправильні установки. Відповідно, це наше життя. Гарні собі установочки зробили на гербу, відповідно, у нас є прагнення, і у нас є гордість, що у нас є от такий символ, він відображає ту духовну сутність і славу історичну нашого Запорозького краю.